Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Чергове відео цікаве буде відео з рубрики, з нашої улюбленої рубрики «Розпаковка». Опа, на, дивіться, одразу переміщаємось до нашої посилки. Значить, розказую, друзі. Приїхала до нас отака чудова посилочка. Вон, бачите, як, як написано все це. Оп-оп-оп. Ну, це не, це не те. Значить, розказую перед історією. Вирішили ми трошки розбавити наш акваріумний різновид риби е, в нашому аквагосподарстві. Ну і вирішили замовити риби такої нормальної, породістої, хорошої, класної риби. Зокрема, це меченосці. Е, дивившись, надивившись в інтернеті, значить, прийшли до висновку, що саме так багато дуже різновидів, саме така більш красивіша і якісніша риба в місті Харкові знаходиться. Декілька знайшли ми там розводчиків, які займаються продажем, розведенням та продажем. Ну, чесно скажу, не з усіма вийшло гарно поспілкуватися. Значить, розказую чому. Значить, до одного розводчика звернулися, він надав нам там куча відео, куча цін, інформації, я маю на увазі, продаваємої риби, якоби продаваємої риби. Але, як виявилося, немає у нього тієї риби взагалі. Так, до нас Мотька прийшов. Немає тієї, десь він понаходив в інтернеті ті відоси, поскидав. І коли я почав е, казати, а ну це ваша, ну, продаваема риба, він на те він мені відповів, сказав, що ні. Це мої, типу, производителі. Кажу, так а де продаваема е, риба? Мені можна відео? Я ж должен, кажу, бачити, що я купую, що я то. Він, типа, я не буду вам по два штучки їх фоткати, відео знімати. І взагалі, типа, про мене в Фейсбуці відгуки гарні там. Е, до побачення. Не поняв, кажу. І що за, що це таке, кажу, було? Коротше, поспілкувавшися з товаришами з міста Харкова, як виявилося, він, ніхто його не знає, як розводчика цього хлопця. Ніхто з ним не спілкується і взагалі дуже великі сумніви, що він взагалі акваріуміст. Тобто, отак, отак мені навіть сказали, друзі. Е, по-перше, я ж кажу, якщо я купляю рибу, я должен, повинен бачити, яку я рибу купляю. Я ж кажу, на базар приходжу, не з закритими очима, даю п'ятдесят гривнів там, і мені потім дві рибки дають, а очі відкриваю я аж дома. Ні, ні. Ну, то есть, такий вийшов трошки. Хотіли, коротше, кидануть. Це перший. Значить, у нього був мінімальний замовлення на вісімсот гривень. Ну, от ми там з товаришем із Києва, Сіренький, якщо ти дивишся, привіт, великий тобі привіт. Забили йому, набили йому заказик такий більше, ніж на тисячу. Ну, Як то кажуть, як закінчилось все гарно. Я дуже радий, що ми в нього, йому не перекинули бабки, бо було б, як то кажуть, гроші на вітер. Другий розводчик, не менш знаменитий в харківських акваріумістів, це, ну не буду казати хто, але всі його знають, теж великий там мічен, мі, міченосець. <laughs> Ну, в общем, він, з ним також не, не вийшло поспілкуватися. Він на мої повідомлення не відповідав, на мої питання тільки прочитав та і все. Ну от, довго, недовго думаючи, знайшов я ще одне повідомлення, продавалася риба. Ніна Маначурян в Хар- Харкові живе така жіночка. Значить, я до неї зв'язався я з нею через месенджер, списалися ми, значить, доволі така приємна жіночка, все показала, все відео, все те, що потрібно мені, ну, як покупцеві. Е, адекватні ціни, адекватна якість, адекватні розмови. І все мені так сподобалося, що я, не думаючи, вирішив замовити у неї рибу. Але там не вийшло трошки нам відправити рибу, бо був обстріл Харкова якраз після того, як я проплатив посилку. Тому, ну, аж, аж через пару неділь тільки вона мені її прислала. Не виходило в них там в Харкові, не було світла, не виходило в неї доїхати до авто, автобусної станції. Ну і от нарешті рибка, рибка таки приїхала. Я, звісно ж, залишу е, в описі посилання на профіль Ніни. Ви можете до, з нею зв'язатися, вона розводить рибу, в неї дуже багато різновидів риби, але вона ніколи в неї, ну, не, не залежується, чи як верніше, не, не застоюється, завжди в неї розбирають. Я тепер зрозумів чому, тому що реально адекватний продавець, класна риба і гарний підхід до кожного клієнта. Ще також вона вирощує, займається розведенням собак, по-моєму, да, чихуахуа, там такі невеличкі, маленькі, досить у неї багато їх. І вона так з захопленням цим займається, так що залишу посилання на профіль, подивитесь, зателефонуєте, напишете і замовите все, що вас цікавить. Ну, а ми будемо приступати до нашої розпаковочки. Підготували ми ось таз, будемо сюди виливати. Тут у нас куди їде Охтирка. Так. А, до речі, у нас змінився помагатор. Той я старий зламав, коли обрізав, об, обшкрябував фарбу з скла перед поклейкою акваріумів. Ну, довелось купити інший, не менш помагаючі, як то кажуть. Так, упаковано все гарно, їхало все все автобусом. Їхало це все автобусом. Дві годинки з Харкова до нас, до Охтирки їхало. У теплому салоні. Ну, я її все одно поки доніс із автобусної станції, я її ще додатково заховав під куртку. Ну, вода тепла, тепла, не, не, не встигла вона охолонути. І я вам, до речі, скажу адекватні ціни перевезення водіями. Нова почта віддихає. Так що і швидко, і недорого. Запаковано, бачите, як гарно і плотно. Так. Розкриваємо. Тут у нас ще додатково, додатково у нас пакетик ще плюсом. Бачите, як все гарно. Все запаковка, розпаковка. Все красиво, все чітко, як то кажуть. Ну і дивіться самі, що ми маємо. Взагалі, ого, клас який, боже, боже. Ну, давайте недовго будемо їх мучити. Виливаємо їх в таз і будемо дивитись. Тут ми купляли, значить, і меченосці, і флагові меч, флаговий меченосець. Для себе ми купили, потім для товариша, для Сережки з Києва вильчатий меченосець. Доволі такого, я вам скажу, розмір такий три. Ну, до трьох, три, три. сто відсотків три сантиметри є. Давайте випустимо. Запаковано, все зав'язано, ніде не протекло, все чітко і компактненько, задуто все киснем, так що за дві години риба доїхала чітко. І вода, я вам скажу, взагалі нічим не відрізняється від нашої акваріумної, тобто по температурі я маю на увазі. Досить-досить усе запаковано так. Коротше, недовго мучачись, розрізали ми просто тут збоку пакет та і все, бо тут, а дивіться, як на совість все замотано. Коротше, тут при, навіть при великому бажанні не прорветься, не протече вода. Так, всі, всі випали. Перевіряємо, всі. Е, на жаль, на жаль, в наших магазинах е, такої риби немає. Тобто, взагалі-то в Охтирці такої риби, як меченосець, в магазинах я ніде не, не наблюдав. Тим паче таких. Тут і флаг, і вилочка, і кої. Тобто на Київ їдуть у нас кої.
І п'ять штучок вилочок. А нам залишається флагові і отут гупі. Філігрань називається. Жовта, по-моєму, філігрань називається так. Так що хай, хай живуть, розвиваються. І буде в нас, як то кажуть, і тепер і в наших магазинах буде, і, і ми зможемо продавати, торгувати класного такого всі насиченого кольору. Дуже-дуже так мені подобається такі. До речі, дивіться, багато, да? При, в одному пакеті скільки, ну, з киснем. Насичений. Ну так це ж вони ще ж не дуже ще ж і дорослі. Вони ще будуть насиченіший колір. Нормальний насичений колір, класний меченосець. Я б сказав би, що у великих супер-пупер там тих розхвалених розводчиків не краща риба. Я вам так можу сказати. А тут все чітко. Замовили ми для себе це флаг меченосець, ще раз наголошу. Вилочок п'ять штучок і гупі філіграньку. Ну, давайте недовго будемо їх мучити, переводимо на нашу воду і запускаємо в акву, і потім уже покажу, як вони себе будуть в акві себе відчувати. Ну, можливо, поки що ми запустимо їх в окрему акву, бо малі ще такі, досить таки невеличкі. Ну, а може і ні, зараз подивимось. Давайте, друзі, потім включимося.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna.
Ну і давайте, друзі, продивимось. Бігло так, не дуже, як то кажуть, досконалий огляд. Ну, бігло подивимось, що ми тут купили. Тут ми будемо... Тут у нас гупачки, дивіться. Отакого плана. Красивенькі будуть у нас. Це Сережкина риба. Меченосці. Санта-Клауси. Ось вони.
І вильчаті меченосці, бабочка, клас, красота, яка вообще шикардос. Скажіть, друзі, особливо. Оцей крендель маленький, да, дивіться, це, походу, самець буде вже. Оп, утік. Йдемо далі. Це вже тут наші будуть. Це бабочка флагова. Це вже нашинські, як то кажуть. Ось вони поки, ну, поки ще трошки стресують, але я вам скажу, колір уже набирають. Отака флагова бабочка, красива, боже, клас взагалі. Будуть вони в нас мешкати в цьому акваріумі. Хай ростуть, підростають. Будемо розводити. Ну, а тут бабочки е, вильчаті вже наші. Один он, он заховався. Ну, тут п'ять штучок також ми взяли собі. Он, дивіться. Один із них. Бачите, четверо десь поховалися. Отакі красавці будуть у нас. Так що, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково пальчик вверх. Будемо, по, якщо вам цікаво, зробимо огляд наших всіх акваріумів. А ось вони де всі, бачите? Ховаються. Всім до побачення, всім дякую, до нових зустрічей, друзі.